Трояндочка Ландора. Я її купувала як плетисту троянду. Але зараз, коли дивлюся каталоги продавців троянд, то дехто з них її в категорію ставить чайно-гібридних, а хтось у плетисті. Дуже висока. Зараз її висота два з половиною метри, але вона буде ще вище. Дуже красиві квіти, красивий колір і також форма квітки. Подивіться, єдиний мінус — це те, що вона недовго тримає квіточку, але за рахунок того, що дуже багато бутонів, вона завжди з квітами і завжди ошатна. Ось така красунка, подивіться. Ландора. Прям любимка-любимка.